Ну, але що ви заперечуєте, кажете, що Рада не може сьогодні бути ефективною?
Сьогодні ні. А от після війни я, я, я думаю, що все ж таки не буде сильного, я сподіваюся на те, що не буде сильного запиту на сильну руку.
Я, я поясню, чому я запитую. Це дуже таке актуальне запитання, бо з одного боку це є проблема з оч...
А я розумію, да.
боязню диктатури, але з іншого боку, подивіться на Європу.
Да?
Вона деградує перед де-факто російськими грішми. Коли російські гроші, скажу, вибачте, сленгом, хакають там Словаччину, Угорщину, частково Францію, частково Італію, тепер Чехію. І демократія не, не може її вистояти. Є один кейс, і то, мабуть, це не заслуга Санду, це Молдова. Коли не зовсім публічними інструментами Румунія.
Я ще можу назвати. Італія.
Ну, Італія складна, бо там три...
Дуже складна. Є північна, є південна Італія.
Так.
Але подивіться на Мелоні, як вона себе веде.
Так, її називали проросійською, коли вона прийшла до влади. Так, але бачите, от це той випадок, коли місце сидіння визначає кут споглядання. Це з Орбаном так не вийшло, і з Фіцо так не виходить. То, і я про те, що європейська ліберальна демократія не змогла за три з половиною роки зібратися і навести порядок у В П К, з мобілізацією, з армією, і тепер програє ще по суспільних очікуваннях. Ну, Німеччина той самий приклад. От немає кращої форми, ніж демократія, але демократія теж пробуксовує.
Ну, як Черчилль казав. Не, не знаю нічого гіршого за демократію, але, але і кращого нічого ж нема.
А в нього ще є крилата фраза, мені сказав колишній міністр закордонних справ Пристайко. Я перестаю вірити в демократію після п'яти хвилин спілкування з виборцем.
Ну, да.
От. А що робити тоді?
Нічого. Жити в демократії. Ну, диктатуру я точно не хочу.
Ну, зрозуміло, але і вона неефективна.
Ну, як сказати, неефективно? Китай прекрасно вибрався з, з, з жаху бідності. Завдяки диктатурі, інакше б не вибрався. Але я не хочу такого. От знаєте, коли вибирати між ковбасою за два двадцять і можливістю сказати те, що я думаю, я точно виберу.
Я, я мав на увазі демократію зараз. В даний момент часу, в даний період неефективна, що вона пробуксовує.
Ну, за це треба платити, за все треба платити. Безкоштовний сир буває, самі знаєте де.
Так.
Росія вибудовувала оцю систему впливу на міжнародного впливу десятки років. Десятки.
Я думаю, що вони підхопили все те, що було в Радянському Союзі ще. А ви ж розумієте, що тоді вплив був. І система впливу, і інституції відповідні були, і все було. Ну, а що робити? Ми, ну, ми об'єктивно це програли, і, і, а ми не могли виграти. Тому що в нас ніколи в житті не було імперських е, зазіхань, ми ніколи не намагалися свій вплив поширювати на інші країни, воно там нам було ні, ні до чого. І тому ми жили в своїй хаті, не лізли до, до сусідів. Тому ми об'єктивно програли в цьому сенсі інформаційну війну. Але, скажімо, якщо порівнювати, як ми, наскільки ми програємо Росії і наскільки, скажімо, ну зараз у всіх на слуху, Ізраїль програє ісламським країнам, та ні, ми ж, ми молодці. Ми ж до такого то не допустили.
Це про ісламські країни і про роль там Трампа, це взагалі треба детективи писати.
Та я не про Трампа зараз, я про те, що Ізраїль програє, ну, ну, так буває.
Так.
Країна загалом успішна, а є якісь проколи. Ну, ну є, ну, що робити?
Мабуть, один з найскладніших блоків – це війна. На вашу думку, як суспільство змінює своє уявлення про завершення війни? Спочатку там була перемога, зараз мир.
Знаєте, ми стаємо більш реалістичними. Ми розуміємо, що повернути сьогодні кордони дев'яносто першого року навряд чи реально. За це е, доведеться платити, ну, надто велику ціну. Щось повернути можна. Я думаю, що ми зможемо повернути південь. Я так думаю. Включно з Кримом.
Херсонщина, так? Угу. А поділіться з вашими...
Не можу. Доказів я не маю. От знаєте, як одна моя подруга каже, я ж баба, я ж кишками відчуваю. Так от, ну, інтуїція говорить про те, що Крим ми зможемо повернути. З Донбасом, не знаю, значно складніше, бо там, ну, там укріплення, ну, багато чого там. І, до речі, і потім простіше зрозуміти, що робити з населенням Криму, ніж з населенням Донбасу. В Криму дуже багато не громадян України.
Тоді після війни можна зацікавитися. А ви яким чином тут опинилися? А, ви, ну то йдіть до себе.
Освободителі?
Да? То йдіть до себе. Ви нелегально опинилися в Україні. І ми маємо право вас депортувати. От і депортуємо. А на Донбасі там інша ситуація, тому там так не вийде. Так не можна робити. Це наші громадяни переважною мірою. Тому мені здається, що Крим ми все ж таки візьмемо, і мені здається, що ми південь відвоюємо.
А у вас є розуміння про часові рамки? Ми з вами перед ефіром почали цю тему, коли може завершитися війна, і якщо можна, то завершіть думку.
Е, завершиться як?
Не знаю, ви скажіть.
Ні. Якщо е, от ми до якоїсь лінії доходимо, mm.
М?
далі ми не визнаємо решту території російськими, і ми встановлюємо, ну, тимчасові такі, тимчасовий кордон. Ну, як, скажімо, це є з Японією, припустимо, там, да, як це було щодо країн Балтії, Корея.
В Кореї, наприклад.
Ну, Корея там трошки інша. Там,
Там теж не визнаний кордон.
да, там не визнане, але там стоїть е, військ, ну, лінія розмежування по-іншому там сформована.
Угу.
Ну, так само на, на Кіпрі є. Ну, багато прикладів тако, такого є. Це одна ситуація. Тобто ми розуміємо, що це тимчасово, і як тільки одна з сторін накопить достатньо сили, вона може спробувати, ми повернути собі ці території, а Росія повернутися знову до нас. Це одна, один варіант розвитку подій. А другий варіант, коли це, ну да, ми не визнаємо, але все, ну, значить так буде. Якщо це ціна, яку ми маємо заплатити за нашу незалежність, ну, то ми погоджуємося і платити. Ну, гірше, якщо це буде по сьогоднішній лінії розмежування, тому що там, ну, у вразливому становищі Запоріжжя і Дніпро. Ми прекрасно все це розуміємо. А мови не може бути про те, щоб пустити їх на правий берег. Тут це просто катастрофа для нас.
Угу.
Але, ну, може бути. І залежно від цього, ну, можна говорити про закінчення війни. Я, чесно кажучи, все ж таки в мене є сподівання, що наступного року все закінчиться. Якщо тільки от не дасть задню зараз Європа і Штати.
Якщо вони зрозуміли, що це важливо, якщо вони зрозуміли, що ми не утриманці, ми захисники. І, власне кажучи, вони нам платять за те, що ми їх захищаємо.
Ну, власне, трошки відходимо від теми, але я думаю, європейці це зрозуміли. Чому? Тому що, пам'ятаєте, десь рік назад вони нас пеняли, що ви не готові обороняти країну, у вас проблеми з мобілізацією. Як тільки вони кинулися з'ясовувати, що в них, а в них ситуація ще гірша. В них немає війни, а чинні військові розривають контракти.
Ясно, що гірше.
І от мені Кулеба казав, що незабаром в Бундесвері буде більше танків, ніж екіпажів, які їх готові обслуговувати. В Британії та ж сама історія.
А це, знаєте, результат чого? Висока ціна життя.
Суспільство споживання, так.
Да, да. Дуже високо цінується кожне життя. В нас воно значно вище цінується, ніж в Росії. Значно вище. Це плюси має і мінуси має, ну що зробиш?
Так.
Інше суспільство. Це просто інше суспільство.
Це з історії, так. Суспільство, яке починає обробляти землю, працювати, воно менше войовниче, так? І навпаки, ординці завжди були войовничими. Чому? Тому що вони більше нічого не вміли. Це їх, їхнє єдине було ремесло. Тому чим більше рівень достатку, тим менше бажання брати автомат в руки.
Да? Да?
Скажіть, будь ласка, чи можливий е, сценарій, е, коли суспільство не сприйме завершення війни, умови завершення війни?
Да. Можливий.
Це тому, що суспільство не встигнуть пояснити, чи є якісь взагалі червоні рамки? Бо я пам'ятаю, в двадцять другому році сказати е, завершення війни, а не перемога, це, це мало не зрадником виглядати. Люди вірили в кордон дев'яносто першого року, пройшло три роки, е, думка змінилась. Е, наскільки?
Я ж кажу, ми дорослішаємо. Стаємо більш реалістичними.
Тобто, можливий бути фінал, який не сприймуть завтра, але сприймуть за два роки, наприклад. Правильно?
Саме тому я й кажу, що цього року ми не зможемо виграти війну. Люди не готові. І водночас, от коли соціологи кажуть, що все більше людей демонструють втому від війни. А в чому ця втома? Що вони хочуть миру? Ну і я хочу миру. А хто ж не хоче? <laughs> Я теж хочу вночі спати.
А в, а в, а в чому це в тому?
Втома в тому, що ми хочемо миру. Але це не означає, що ми погодимося на мир будь-який.
Ви сказали, що війна не закінчується, бо люди не готові прийняти.
Сьогодні ми не готові, скажімо, політики, можливо, готові прийняти е, мир по лінії розмежування сьогоднішньої.
Угу.
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що ми залежні від е, допомоги, і якщо будуть, е, ну, буде жорсткий тиск на нас, то, ну, ми змушені будемо на щось піти.
Тобто, виходить, суспільство повинно ще постраждати, щоб...
Ні, ми повинні,
Я, я зараз, дивіться, я, я не, не, не маніпулюю, це важлива історія, що люди е, теж через...
ми маємо дійти до того, щоб краще віддати якусь територію, тому що територію можна відвоювати потім, а людей не можна.
А життя не повернеш. Так?
Якщо людина загинула, все.
А, але ми, не ми, влада, не може це пояснити нинішньому суспільству, і тому суспільство через страждання повинно до цього прийти.
Ну, зараз думаю, що не зможе. Да, я думаю, що зараз не зможе. Причому для цього, того, щоб це пояснити, треба, щоб була єдність між опозицією і, е, і владою. Я не бачу цього зараз.
Ну, не близько немає.
А якщо опозиція буде говорити ні-ні-ні-ні, а влада буде говорити да-да-да-да, в цьому питанні, я не впевнена, що це буде.
Виходить, що оце наслідок цього емоційного мислення, ми там назвали його кліповим, давайте емоційним, да, що ми хочемо...
О, не тільки, ну не тільки. Ви знаєте, я,
Ми в таку тему цікаво пірнули.
я дуже, менше всього я думала про це говорити з вами. Я дуже свого часу пишалася тим, що Україна була єдиною е, республікою, яка здобула незалежність без жодної краплі пролитої крові. Я правда цим пишалася. І от вийшло так, що тепер ми платимо найстрашнішу ціну поміж усіма республіками. Причому, ви знаєте, попри все те, що нам кажуть, що от якби ми були в НАТО, цього б не було, не впевнена. Далеко не впевнена.
Ми вже розуміємо, як ціну НАТО.
Да. І якщо, скажімо, нам сьогодні скажуть, що от за мир треба підписати зобов'язання, що ми, скажімо, десять років не будемо в НАТО, я думаю, що суспільство це сприйме легко. Можна пояснити це суспільству. Тобто я до чого веду? Є речі, які вже сьогодні можна пояснювати і пояснити, а є такі, до яких суспільство ще не готове. І най- найнеприємніше те, що ми Не зовсім то розуміємо, до чого суспільство готове. Один говорить одне, другий говорить інше.
Хтось мав би сьогодні комунікувати з суспільством? І як?
Ах, Сахарова б нам. Проблема в тому, що ми, попри те, що сьогодні ступінь довіри до влади високий, я ще раз говорю, я не є політолог. Я говорю як людина, яка, ну, просто займається соціальними проблемами. Тобто в мене трошки інший погляд, ніж у політолога. Політолог, можливо, точніше це все вам розкладе. Мені видається, що сьогодні, ну, по-перше, ми молода демократія. Ми реально молода демократія. Ну, в нас нема за спиною, скажімо, хартії вольності там і так далі.
У нас є Конституція Пилипа Орлика, але коли це було?
Є, але питання не в тому, що хартія вольності раніше була, але ми за тією конституцією не жили.
Так.
Да, конституція була, і що? Це от ці самі благі наміри. Даруйте, якщо дуже різко. А для того, щоб усвідомити, чого вартує незалежність, чого вартує територіальна цілісність, треба певний шлях пройти. От як на мене, я абсолютно переконана в тому, що збереження української державності – це перемога України. Яскрава, дуже важлива. Тому що це означає, що в нас залишається наша батьківщина. Ми її будемо розбудовувати так, як ми вважаємо за потрібне.
Мабуть, тепер задача людям пояснити, що не кордони дев'яносто першого.
Да. Тепер починається. Хто це може пояснювати? Попри все те, що ступінь довіри до влади зараз високий, це не означає, що ми кожному слову влади віримо. Зовсім не означає. Більше того, коли я кажу, що ми для того, щоб повернути якомога більше наших мігрантів за кордону, маємо з ними підтримувати зв'язки, контакти постійні, то я передусім маю на увазі не владу, не прем'єра і не президента. Хоча дуже добре, що президент щоденно звертається до, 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 до народу. Це важливо, дуже важливо. Але цього недостатньо. Треба знайти моральних авторитетів, яким люди довіряють. І вони мають це говорити людям. Був такий, скажімо, Любомир Гузар, як для мене. Сумнівів нема.
Так.
Безумовно, був такий Мирослав Попович.
Так.
Для мене, да.
Я не впевнена, що це для всіх.
Дивіться, можливо, Поповича знали менше, але Гузар, мабуть, був таким, ну, авторитет.
Для західняків – да. Для східняків – не знаю, не впевнена. Для мене зараз безумовний моральний авторитет – це Володимир Горбулін.
Кого ви ще назвали? Ну, Горбулін ще менш відомий, ніж Попович, мабуть.
Ну да, да, да. Грицяк. Да. Думаю, да. Це має бути гуманітарій. А у нас ставлення до гуманітаріїв таке трохи презирливе. Зверхнє. А це має бути, ну, Горбулін не гуманітарій, да, але це має бути гуманітарій все ж таки, тому що не просто інтелектуал.
Інтелектуал, мабуть, так?
Людина, яка, от, якій цікаво достуч... достукатися до кожного. Не кожному це цікаво.
Такий собі ментор, наставник, мабуть.
Ну, ну щось таке, да.
А як ви в цьому зв'язку ставитесь до військових в політиці?
Я боюсь.
З партії, партії військових?
Я дуже боюсь партії військових.
Чому?
Погані спомини історичні.
Аналогії, так?
Да. Військові, вони, це нормально, вони звикли. Дан приказ, приказ йому на запад, пішов на захід. Я не хочу, щоб моєю батьківщиною, моїм народом так керували. Ну, не хочу. Я хочу, щоб зі мною говорили, щоб мені доводили необхідність і пояснювали цінність, результати того чи того рішення. Я так хочу. А військові цього не буде. Але я думаю, що військової партії не буде. Знаєте чому? Їх розтягнуть по, <laughs> по всіх партіях.
Ні, ну у нас є два, не мета цього ефіру пропагувати військових, але два кандидати мають дуже високі рейтинги. Тобто, очевидно,
Побачимо. По-перше, давайте так. Лідер – це ще не партія.
це правда.
Якщо б йшлося про конкретну особу лідера, я б, можливо, по-іншому відповіла на ваше питання. Але ви ж про партію запитали.
Так.
Це означає, що домінування.
Так, сам, дивіться, я, е, окрема постать в погонах, яка перемагає на виборах чи в парламенті, це, це не є проблемою, це ознака, це
Ну, як сказати, з де Голлем ця проблема була?
І так, і ні.
Да, але, але
Якби, якби не де Голль, питання, де була б Франція через десять років.
питання перше, де була б Франція в сорок п'ятому році?
Так, так, так.
<laughs> Почнемо з цього, якби не де Голль. Але менше з тим. Тобто, ну, завжди є проблема з генералом. Ну, завжди. Він просто до іншого звик, в нього інший стиль і, і мислення, і, і поведінки, і всього. Це нормально. Ну, ще бракує там на фронті колегіальних рішень.
А що б ви сказали е, про те, як е, ми прожили оцих е, три з половиною роки?
Ну, ми, безумовно, ще раз повторюю, ми склали іспит на громадянське суспільство. Ми склали іспит на політичну, або, якщо хочете, громадянську націю. Ці іспити ми склали. Це, безумовно, надзвичайно важливі іспити. Іспит склала наша армія. Фантастичний, якого ніхто не очікував. Та, власне, і по перших двох питаннях ніхто від нас цього не очікував. Не розуміли всі, що таке українське суспільство.
І Захід, так?
І тому я вважаю, що оці, цей іспит ми склали. І цього в нас вже не заберуть ніхто. Яка б не була влада після війни. Ми цей іспит склали. Ми зріла політична нація. Європейського типу, до речі, не азійського.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Мені також було цікаво.
Дякую.
Не знаю, що буде, чи буде цікаво слухачам, чи...
Ну, ми перевіримо це. Прошу ставити лайки, уподобайки, залишайте ваші коментарі, як вам цей був ефір. Це була «Аристократія». Всього вам найкращого.
На перших моїх ефірах ми, мене навчили. От дивіться, як реагує техніки. Якщо техніки згур... стоять і слухають, значить цікаво. Якщо ні,